Так склалося, що перша музична школа в Хусті відкрилася тільки 80 років тому. А що було раніше? Адже щедра на таланти закарпатська земля завжди була багатою на творчих людей. Утім, здобувати спеціальну фахову музичну освіту наші пращури були змушені їхати у світ за очі – до Угорщини, Чехії, Румунії та інших країн. Мова про ті часи, коли територія сучасного Закарпаття входила до складу Угорщини, Австро-Угорщини та Чехословаччини. Щоправда, у школах, які були у ті часи у місті, певні музичні знання таки давали, хоч це і був базовий рівень, та хоч щось. Зазвичай музична грамота тоді серед краян обмежувалася виконанням церковного співу. Діти інтелігенції грі на інструментах навчалися індивідуально, а більшість населення просто співала коломийки, які сама ж складала або які почула десь на весіллях чи на вечорницях. За чехословацької доби населення мало змогу ще й почути різні музичні жанри у виконанні оркестрів та хорів культурно-просвітніх товариств, які складалися здебільшого з випускників гімназій та вчительських семінарій. Тож де і коли в Хусті відкрилася перша музична школа? Хто її очолював? Гри на яких інструментах там навчали? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, якщо хочете знати більше про минуле нашого краю. Перша музична школа. Музична школа у Хусті з'явилася восени 1945 року, рівно 80 років тому. Навчання було платним, але суми були невеликими і нікого за несвоєчасну оплату не відраховували. Письменниця з Хуста Таміла Висіцька у своїй книзі «Хустська школа мистецтв» пише, що квартирував заклад у приватному будинку, що знаходився на розі вулиць Братиславської, колишня Лермонтова, та Карпатської України, колишня Горького, і під школу тоді орендували дві кімнати. Навчалося там 40 учнів, і з ними займалося усього четверо викладачів: Еммануїл Шпіцер, директор, Рудольф Бенедек, скрипка, Фанні Брайнштайн, Ольга Морозова, фортепіано. Згодом відкрився і відділ ударних та духових інструментів. Учнів навчав гри Оскар Душенес, а відтак і віолончелі Євген Шпіцер. Уже через рік у музичній школі навчалося 57 учнів, із них 31 – дівчата. Друга музична школа. У 1948 році музичну школу перевели у трохи краще приміщення. Там було вже п'ять класних кімнат від колишньої римо-католицької початкової школи. Вона була розміщена на території подвір'я теперішнього Хустського багатопрофільного ліцею імені Магули, колишня гімназія-інтернат. Із музичних інструментів, як наголошує, зокрема, Таміла Вісіцька, там було тільки фортепіано, яке стояло у класі директора, і рояль у класній кімнаті. Інші інструменти учні змушені були купувати власним коштом. Тобто кожен мав мати свій інструмент.
Третя музична школа. На початку 50-х років музична школа знову змінила локацію. Нині це Майдан Незалежності, а на місці будівлі знаходиться Свято-Кирило-Мефодіївський кафедральний собор. Знаходилася там музична школа із 1950 по 1985 рік. На той час уже діяв навіть відділ народних інструментів щипкові, баян, а також набирали дошкільну групу на фортепіано. Навчалося у закладі вже більше сотні учнів. На жаль, під час паводку 1999 року багато документів цього періоду замокли і їх було втрачено. На цей період у закладі вже з'явилися музичні інструменти: 34 клавішні, один комплект духового оркестру, 45 баянів, акордеонів, 4 скрипки, 4 віолончелі, 2 контрабаси, 1 ксилофон, одні цимбали, 4 гітари, 2 флейти, 1 гобой, 2 тромбони, 4 труби. Школа займала 3 будівлі, які розміщувалися на одному подвір'ї. Було 24 класних приміщення. Один рік навіть працював клас бандури. Учнів навчало вже більше 30 викладачів. Хустська школа мистецтв. Ця школа відкрилася у 1985 році на вулиці Карпатської Січі. Раніше тут був окружний суд, згодом культосвітнє училище та лісотехнікум. Мистецька альма-матер за цією адресою квартирує і зараз, хоча назва ще декілька разів змінювалася. Займає вона весь третій поверх будівлі. На двох перших знаходиться спеціалізована школа номер 6. Має також чудову концертну залу. Тут уже дітей почали вчити не тільки співати та грати на інструментах, але з'явилося багато нових відділів, у тому числі хореографічний, образотворчого мистецтва, театральний. Із числа викладачів та учнів створювалися колективи, які гідно представляли наш край на всеукраїнському та міжнародному рівнях. 1 липня 1988 року на базі Хустської музичної школи та восьмирічної загальноосвітньої школи була створена школа-комплекс естетичного виховання, в якій навчалося 656 учнів музичної школи і 280 загальноосвітніх шкіл міста та району. У 1998 році її реорганізовано в ЗОШ перших-третіх ступенів з естетичним вихованням та Хустську школу мистецтв. У 2007 році перейменовано на Хустську спеціалізовану школу перших-третіх ступенів номер 6 та школу мистецтв міста Хуст. Наразі функціонально дві школи розділені. У всі часи у творчій учбовій установі працювало дуже багато чудових викладачів. Назвати всі імена нереально, бо це займе окреме видання. Але хоча б варто відмітити тих, хто займав ключові позиції. Отже, директорами школи були Еммануїл Шпіцер, Рудольф Бенедек, Людмила Калістратенко, Михайло Герц, Рудольф Погорецький, Василь Іонов, Михайло Гичко, Василь Андріцьо, Інеса Чернянчук. Наразі заклад очолює Володимир Власюк. Заступники директорів Рудольф Бенедек, Василь Іонов, Микола Лаба, Володимир Попович, Михайло Молочний, Інеса Чернянчук, Наталія Шимша, Вікторія Борсук, Зорислава Грицько, Оксана Липчей. Спеціалізовану школу номер 6 очолює Тетяна Дуда. Серед талановитих випускників Михайло Медвідь, соліст симфонічного оркестру у Мехіко, Едвін Мартон, соліст симфонічного оркестру Будапештської філармонії, Андріана Пилип, солістка театру опери та балету в Будапешті, Іванна Мелай, співачка, що наразі проживає та творчо працює у США, та багато інших. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку. Якщо хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую усім за перегляд.